Мої вітання в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харабара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру Херсонщини з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та дронів. У результаті пошкоджено двадцять дев'ять об'єктів, одна людина загинула, дев'ятнадцять поранено. Окрім того, у ніч на п'ятнадцяте серпня сили протиповітряної оборони України збили всі двадцять дев'ять ворожих безпілотників типу «Шахед», якими російські війська намагалися вдарити по нашій державі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Допоможуть покрити частину вартості навчання для абітурієнтів, які вступили на контрактну форму. Цьогоріч держава пропонує гранти для новоспечених студентів. Детальніше про які суми йдеться, хто може претендувати на допомогу та що для цього потрібно зробити, розповідаємо далі.
Цьогоріч Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича відкриє свої двері для дев'ятисот дев'яноста дев'яти першокурсників-державників, а також очікується близько півтори тисячі студентів, які навчатимуться на контракті. Для того, щоб фінансово підтримати абітурієнтів, які після закінчення школи вступили на платну форму в університет, держава виділяє спеціальні гранти, які частково покриватимуть річну вартість навчання.
На державну підтримку претендують абітурієнти, які мають бали по двох дисциплінах більше ста п'ятдесяти балів, це є грант першого рівня, або грант другого рівня більше ніж сто сімдесят балів по двох дисциплінах. Крім того, в залежності від обраної спеціальності, ця сума може бути збільшена на відповідний коефіцієнт один і три або один і п'ять. Яка це сума? Для гранту першого рівня це є п'ятнадцять тисяч гривень в рік, для гранту другого рівня двадцять п'ять тисяч гривень в рік.
Першокурсники можуть претендувати на грант для навчання на будь-якій спеціальності. Разом з тим, за допомогою такої фінансової підтримки держава має можливість стимулювати саме ті з них, в яких є особлива потреба.
Є так звані кон'юнктурні спеціальності, Чи, можливо, ті, на які зараз більше йде абітурієнт. Це, зокрема, такі спеціальності, як журналістика, управління, правознавство, стоматологія, англійська філологія. Там держава пропонує лише гранти другого рівня, тобто для тих, які мають бал сто сімдесят і вище. Для тих спеціальностей, які потребують особливої підтримки держави, зокрема це інженерні спеціальності, педагогічні спеціальності, там є коефіцієнт півтора. Частину спеціальностей мають коефіцієнт один і три.
Отож, за допомогою гранту студент, якому не вдалося пройти на державне замовлення, зможе отримати вагому фінансову підтримку, адже сума, надана державою, може компенсувати значну частину вартості навчання.
До прикладу, престижні, достатньо економічні спеціальності. На сьогодні на них повна плата складає тридцять дев'ять тисяч гривень в рік. А студент, який буде зарахований на контракт і який має по двох предметах більше ніж сто сімдесят балів, має отрим-, можливість отримати грант у двадцять п'ять тисяч гривень. Це означає, що різниця складе чотирнадцять тисяч гривень, тобто студенту потрібно буде доплатити сім тисяч гривень в семестр, що, ну, достатньо зменшує фінансовий тиск на такого студента. А є й спеціальності, де грант повністю покриє всі витрати на навчання.
Для того, аби отримати грант, новоспеченому студенту варто буде зробити такі кроки.
Студент, який бажає скористатись грантовою програмою і відповідним чином склав ен ем те, повинен бути зарахований на контрактну форму навчання. З п'ятого вересня по тридцять перше жовтня у своєму електронному кабінеті в єдиній державній електронній базі з питань освіти підтвердити бажання отримати грант. Після того, як цей запит буде схвалено, в дії зробити, в додатку «Дія» зробити певні кроки, обрати банк, у який будуть направлені кошти для оплати за навчання, і вже після того ці кошти перевести в університет.
Держава надає грант на всі чотири роки бакалаврату чи на шість років медичної магістратури. Кошти, які надходитимуть на спеціальні рахунки в банку, можна буде використати виключно на оплату навчання.
Більше того, він буде збільшуватись на щороку на коефіцієнт інфляції. І я припускаю, що в такий спосіб держава тестує той інструмент, який в наступні роки буде більш широко застосовуватись. І якщо раніше ми мали систему або пан, або пропав, тобто або потрапив ти на абітурієнт на державне замовлення, чи потрапив на контракт, один бал міг відділити такого абітурієнта на наступні чотири роки, то в майбутньому планується впровадження окремої сітки, де в залежності від отриманого балу буде надаватись грантова підтримка в певній сумі.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Ще один депутат Чернівецької міської ради Сергій Козак достроково склав повноваження. Відповідне рішення підтримали сьогодні, п'ятнадцятого серпня, на позачерговій сесії міської ради. Нагадаємо, Сергій Козак з дві тисячі двадцятого року є депутатом від фракції «Команда Михайлішина». Входив до складу комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму. Його місце посяде наступний за черговістю кандидат у списку партії. дев'ятсот тисяч гривень збитків за незаконний імпорт електронних сигарет. Правоохоронці повідомили про підозру інспектору Чернівецької митниці. Так, співробітники митного поста Вадул Сірет, зловживаючи службовим становищем, не вносили до системи дані про кількість підакцизної продукції, яка завозиться в Україну в режимі імпорту. Внаслідок цього до державного бюджету не надходили митні платежі за товари. Зокрема, інспектор митного поста за такою схемою посприяв ввезенню з Румунії великої партії електронних цигарок поза митним контролем. За вказані дії йому загрожує до шести років за ґратами. У Чернівецькій області сталася аварія. Є потерпілий. Так, у селі Грушівка шістдесятитрирічний водій легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою, за кермом якої був сорокавосьмирічний житель Івано-Франківської області. Внаслідок Д Т П водій легкового автомобіля отримав травми, його доправили до лікарні. Триває досудове розслідування. Викрав мобільний телефон. Поліцейські встановили особу зловмисника. Так, двадцять п'ятого липня тридцятиоднорічна жителька села Ожеве повідомила про викрадення залишеного без нагляду смартфону у Новодністровську. Сума збитків становила майже двадцять тисяч гривень. Правоохоронцям вдалося викрити сімдесятисемирічного місцевого жителя. Зловмиснику повідомили про підозру. Буковинські прикордонники затримали п'ятьох чоловіків в кількох метрах від державного рубежу. Відтак камера зафіксувала рух автомобіля, з якого вийшла група чоловіків неподалік кордону. Затриманими виявилися мешканці Чернівецької, Тернопільської, Івано-Франківської, Черкаської та Харківської областей. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Крім того, тривають пошуки водія авто, на якому порушників доставили до прикордонної смуги. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.